Вітаю, малята! Запрошую вас сьогодні на дуже творче заняття. Скажіть, будь ласка, що ви бачите на дошці? Так, правильно, це ж подарунок. Те, що полюбляють малята. А зараз я вам пропоную прослухати вірш, який написав Анатолій Костецький про друга. Твій друг тобі віддасть усе. І свій квиток на карусель, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за щось, а просто так. І збільшуване скельце, найкраще у дворі. Твій друг із щирим серцем тобі віддасть, бери. І ти нічого не жалій, ніколи і нітрохи. І навіть м'яч футбольний свій віддай, як друг попросить. І посміхнеться друг тобі, аж схочеться співати. І ти подумаєш тоді, як гарно дарувати. Ось ми й прослухали вірш. Скажіть, про кого розповідається у вірші? Яким автор бачить друга? Чи маєте ви такого друга? І останнє питання. Чи легко бути таким другом? Молодці! Ви були дуже уважні та відповіли на всі запитання. Але у мене є ще одне маленьке запитання. Чи подобається вам отримувати подарунки? Так, звичайно, але я вам скажу один маленький секрет. Отримувати подарунок набагато приємніше, який зроблений власноруч. Тому сьогодні разом з вами зробимо ось такий подарунок вашому другу. Та не простий подарунок, а трішечки секретиком. Зараз я вам покажу.
Ось так він буде відкриватися. Та тут ми з вами намалюємо те, що хочете подарувати саме своєму другу або подрузі. Я намалювала кульки. А ви можете намалювати будь-що, чи це літак, чи м'яч, чи, можливо, це цукерки. Тому зараз приступимо до роботи. А перед цим зробимо пальчикову гімнастику. Приготували наші долоньки. Долоня – кулак, долоня – кулак, ребро долоні, кільце – ланцюг, кільце – ланцюг, щіпка. Повторимо ще раз. Долоня – кулак, долоня – кулак, ребро долоні, кільце – ланцюг, кільце – ланцюг, щіпка. Молодці! Тож зараз розпочнемо роботу. Для роботи нам необхідно клейоночка, фарби, стаканчик для водички, аркуш паперу та пензлики. У мене два, один з великою кісточкою, другий з меншою. Тож розпочнемо. Беремо аркуш паперу та згинаємо тако не до половинки, а трішечки вище. Тепер будьте уважні, перевертаємо аркуш паперу та згинаємо ось так, десь приблизно тут. Вийшло всіх? Тепер беремо наш пензлик, я беру менший водичку. Та щоб наш подаруночок був яскравий, я контур буду малювати чорним. Починаю я з коробочки. Тепер нашу стрічечку малюємо посередині.
Та ось тут трішечки припіднімаємо та малюємо теж лінію. Та ось тут. Малюємо бантик. А зараз розфарбовуємо різними кольорами, які вам подобаються. Наприклад, я стрічечку розфарбую зеленим кольором. Коробочка буде у мене блакитного кольору. Та бантик я малюю червоним кольором.
Ось такий подаруночок у нас вийшов. А зараз ми відкриваємо серединку та тут малюєте те, що ви хочете подарувати своєму другу. Ось тут у нас намальовані кульки повітряні. А ваше завдання намалювати те, що ви бажаєте подарувати своєму другові. Які ви розумники! Я впевнена, що кожен впорався зі завданням та в кожного вийшов найкращий подарунок. Що найбільше вам сподобалося чи запам'яталося? Кому ще ви зробите подарунок? Я бажаю вам вірних друзів та гарного настрою! Та усім дарую подарунок. До зустрічі!